19 жовтня у місті Йонджу Південної Кореї розпочався чемпіонат світу IFBB серед жінок з фітнесу та Кубку світу IFBB серед чоловіків з бодібілдингу. До збірної України потрапили одразу двоє кременчуцьких спортсменів – Світлана Гордієнко та Сергій Ройко. Спеціально для кременчуцьких новин бодібілдери поділилися враженнями від змагань прямісінько з Кореї.
Складність була, це перельот був тяжкий, дорога дуже длинна і перестроїтися було дуже важко до часового поясу.
Попри всі складнощі, кременчуцькі спортсмени показали чудовий результат. Команда України стала чемпіоном світу серед майстрів та юніорів та завоювала друге золото серед жінок. Світлана Гордієнко здобула титули чемпіонки світу в категорії бодіфітнес до 158 сантиметрів та абсолютної чемпіонки світу серед бодіфітнесу майстри.
Дуже гарні враження, тому що тричі лунав гімн України. У мене дві золотих і одна абсолютна перемога. Від чемпіонату світу я дуже задоволена. Нас дуже гарно зустрічали в Кореї. Своїми результатами я дуже задоволена.
Сергій Ройко переміг у категорії «Менс фізик» понад 176 сантиметрів та в абсолютній першості в Кубку світу серед чоловіків. Також спортсмен брав участь у категорії фіт-пари з киянкою Олександрою Суманеєвою, де бодібілдери завоювали золото.
Коли проводились змагання, я бачив своїх конкурентів. Та в мене закладувались невеликі сумніви, чи зможу я зайняти перше місце. Тому що форма, підготовка та настрій моїх, так сказати, суперників були на вищому рівні. Мені посміхнулася удача, як кажеться, і я зайняв максимально високі місця на цих змаганнях.
Команду України представляли 20 спортсменів. Цей чемпіонат був надскладним, але українці непереможні. До речі, корейці зустріли нашу збірну дуже привітно та незабутньо.
В Кореї нас зустріли ну дуже, дуже потужно, дуже красиво, дуже хвильовано. Нас зустрічала машина з мігалками, нас зустрічав оркестр з гімном України. Дуже-дуже приємно, коли українців так зустрічали.
Вітаємо кременчуцьких спортсменів з нагородами та бажаємо успіху Сергію на чемпіонаті світу, що розпочнеться 2 листопада в Іспанії. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.